Володимир Сосюра. Любіть Україну. Історія поезії. 2 липня 1951 року радянська газета Правда засудила вірш українського поета Володимира Сосюри Любіть Україну. Вірш з'явився у журналі Зв'язда. У перекладі російського поета Олександра Прокоф'єва редакційна стаття мала назву «Проти ідеологічних перекручень у літературі. В публікації зазначили оспівує якусь одвічну Україну поза часом, поза епохою, без сталінських п'ятирічок, без колгоспного ладу. Зробили висновок. Під такою творчістю підпишеться будь-який недруг українського народу з націоналістичного табору, скажімо, Петлюра Бандера. 10 липня 1951 року газета Радянська Україна надрукувала статтю українського радянського поета Андрія Малишка за ідейну чистоту літератури проти націоналістичних рецидивів. У якій засудила вірш Володимира Сосюри Любіть Україну. Після чого вірш був заборонений для друку. Після заборони вірша Володимира Сосюру перестали друкувати. Заборону на публікацію зняли 1958 року. Вірш Любіть Україну. Володимир Сосюра написав у травні 1944-го у визволеному від фашистів Києві. Повне щастя перемоги і радості повороту на Україну. Я 1944 року написав вірш Любіть Україну, який студенти просили по кілька разів читати їм на літвечорах. Любіть Україну, як Сонце любіть! Як вітер і трави, і води годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну усній на наяву вишневу свою Україну. Красу її вічно живу і нову і мову її солов'їну. Без неї ніщо. Як порох і дим розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, як очі її карі. Вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серця ударі. Вогні канонат. Що на захід женуть чужинців в зелених мундирах, в багнетах, що в тьмі пробивають нам путь до весен і світлих і щирих, Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш Україну. Дівчино. Як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш Україну. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, годину щасливу і в радості ми. Любіть годину негоду, любіть Україну в сній наяву, вишневу свою Україну. Красу її вічно живу нову і мову її, Солов'їну. Любіть у труді, у коханні в бою в цей час як гудуть батареї, всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею. Любіть Україну, як, любіть як сонце, любіть, як вкраю любіть, як, як води, в годину щасливої, в радості мить, любіть у годину негоди, любіть Україну, Сніна Яну, Вишневу свою Україну, красу. Но живу і нову, і мову і, і соловідну.